Так, доброго дня нам усім, любенькі, дорогенькі. Давайте зразу сьогодні почнемо з розкладу. Так, і подивимося вчора БЄЛГОРОД. Там колись відео знімала я, було те, що перейде, переходить. Воно не, не раз, воно все время показує, що війна должна перейти на ту територію. А потім уже там війна, як то буде без України. Ну, от що воно вчора було? БЄЛГОРОД, що там, як там, до чого там воно дійсно, чи це, чи це вони самі, чи це ми допомагали, чи як воно там, от як бачать карти, давайте подивимося. От БЄЛГОРОД, те, що вчора було. Свято наближається, одним словом. Скільки раз я його кажу вам, ці слова, свято наближається. І все те, що, все те, що робиться, воно наближає свято для українців і українок. Так, а ну ситуація. БЄЛГОРОД вчора. Що це було, як це було і до чого це було. Бачиш, спокійну, умірену, розмірену жизнь таку в БЄЛГОРОДі, там в прикордонних городах, селах. От почали вже як-то, знаєш, бути люди безпокійніші. Імператор. Пажі. Ну, от п'ять карт, якщо взяти примерно, то це самі між собою. Це типа як гражданська війна, чи війна між собою в самій Росії. І тут бачиш, тут іде те, що імператор виходить, ну, от від нього, як сказати, контроль, він менше і менше тіряє кон... контролю менше над усім. Ну, тут їхні хлопці, їхні мужики, примерно, хочуть по колісниці взяти свої, в управління в свої руки. Тобто це, знаєш, як наподобі сказати би, початок розділення Росії. Чи кіпішу в Росії. Ну, тут самі своїми силами, як то. Як то своїми силами люди обійшлися. Ну, а що, а помощь яка? Ну, ну хто що там скаже? Якщо, примерно, вони сам на сам осталися за, за тим усім, що є там. От хто що? По п'ятерки мечей тут людина одна. Собрала оружие, якісь танки там сорок першого году, і в одиночестві ця Росія стоїть. Хто піде, що скаже, як розкаже. Карта башні. Да, ці взрывы, ну, це тільки начало. От навіть ці п'ять карт, тут імператор, тут колісниця, тут, по цих картах, по башні, оці пажі, примерно, ті, що захищають, там, хай це воїни їхні, чи спортсмени їхні. Понімаєш? Жінки, які гроші получають, хороші гроші для них, так вони вважають. Ну, тут башня, тут іде башня, тут іде взрыв, і взрыв за взрывом, і Игра. Тобто дивися, мі- ну, от Росія і Україна. Тут ще третій хтось, навіть в самій Росії, якщо це російські люди, ну, то це третя сила, яка починає там свою війну, свої, свої требування, своє, ну, тобто вони починають свою ігру. Понятно, може, для них, так як Україна от зараз з Росією в війні, їм це теж на руку. Понімаєш, оцей шухер, оцей мухер, ну, тобто, якщо було б все спокійно, то ніхто б цього не зробив. А так через башню, через те, що неспокійно, через те, що от вперлася Росія тоді, туди, куди вперлася, от воно йде, от своя ігра йде. Ну, це як для Росії, це карта безконечності. Це м, примерно на покоління. На покоління. Больно, от, от гигикали. Вам больно. От буде і вам больно. По тройки мечей вам буде больно. І чудно, якщо це ще ви самі між собою там будете. Ну, людям є про що подумати. От карта показує. Люди в якомусь депресивному стані, якщо ми беремо БЄЛГОРОД, Білгородська область, там ті, що для, до прикордонних, до, ну, до кордону города, села, є про що подумати. Є по п'ятерки кубків про що подумати. Бояться болі, бояться цієї болі перенести. От знаєш, як отак сидять дві баби, кажуть, ну як не дай Бог буде те, що в Україні. Та буде вас ще веселіше, ніж в Україні. Понимаєш? М, Україна там цей, ну Україні дали те, що треба дати, і Україні, в Україні і в українців голови на своїх містах. І ніколи, ніхто ніколи не брехав, що Росія слаба, от, і Росія там якась не така. Тобто люди розуміють, що там людей дофігіща і треба цей. Ну тут пройдуть через боль, через башню, через тройку мечей, оце воно йде те, що, ну опять же ж, третя сила, третя сила. Якась сила сюди підвигається, третя сила. Тобто це можуть бути ті самі росіяни, яких там до цього не було видно. А тепер вони показують себе. Да, під шумок, якраз під шумок того, що є, того, що робиться. Можна цього не бачити, можна цього не замічати. В самій Росії розказувати, що це світ на, ну, напхав в Україну скільки всього, що це. Ну, тут карма йде. От карта мира, це карта світ. Весь, от карта, люди можуть закриватися, скільки вам хочеться, скільки закривайтесь. Дивіться опять через от брехню все. Це карма. Це карма. Іде страшний суд, іде карма. Голови болітимуть не менше, ніж у нас боліли, а може й більше. Ну і карта сили. Хтось, понімаєш, хтось став сильніший, чим от те, що в Москві сидить. От хтось почувствував силу, і за ним почувствував силу. Тобто, навіть якщо це там о, якісь руські загони там, чи щось таке, це що, люди почувствували свою силу. Или поддержка якась є така вне Росії, через що вони от з силою от, ідуть з напором, і йдуть, і йшли, йдуть і будуть іти.
Тобто тут карта не закриває, тут тільки, знаєш, як от у нас починають розвиватися события якісь. Хоча більше году війни вже йде, але от события якісь, які починають тільки, тільки, ну, знаєш, як ото щось, щось нове внесеться в цю війну. От щось нове йде, що от в цій війні воно буде теж присутствувати. Люди, які почувствували силу. А звідки ця сила прийшла? По уміряності, да, спокійно, тихенько, як то, знаєш, тут хтось кріпчав, кріпчав і кріпчав. Хтось, да, хтось помощь оказує. Даже цим людям помощь оказує. Ловушка, ловушка. От для Путіна якась готовиться ловушка. По карті смерті, по карті повішеному, хоч він там і ховається, хоч він там притворяється, як би він не притворявся, все, для нього йде ловушка, готовлять ловушку. Тут не обов'язково, що підвісять, тут не обов'язково, що смерть, тут по-своєму якась буде ловушка. Десять з людьми. Знаєш, навіть ловушка може бути в тому, чого воно показує карта. В тому, що примерно, ну от він ожидав всього може, і того, і того, хоча навіть він, мабуть, не ожидав те, що з Україною зараз відбувається, він не ожидав. А тим більше він не ожидав, що примерно можуть бунти починатися в самій Росії. А як він ожидав, якщо все время придавлювали, придавлювали, придавлювали? Ну, придавимо ще раз. А тут карта показує ні. Тобто щось ти розчитав, а примерно оце ти не розчитав, тому що хтось зайшов в свою силу. Даже якщо ця сила йде по тому, що, понімаєш, Україна рядом, в, в, ну, от, оце все движення, ця движуха, і тут якась третя сила теж туди вклинюється. Ну, давай цими картами візьмемо. Заганяють його в ловушку. Він сам себе заганяє, і люди заганяють в ловушку його. Це БЄЛГОРОД беремо, а бачиш, що він тут падає. Він того, що вначалі йде імператор. Тобто йде імператор, чого за нього кажу. А ну що в Білгороді? І що це за ловушка? Нищета. От нищета. Так, що побачили дуже-дуже близенько. От нищета. Що в Білгороді? Що в Білгороді жде? Нищета. От в Білгороді жде, я б сказала, те саме, що тут Донецьк, отам Луганськ, що ви зробили. Оце те саме і там жде їх. І не важно, бачиш, тут ніхто нікого не цей, не важно, старий, молодий, там ну, ніхто ні на кого не дивитиметься, а от воно йде по тому, знаєш, як ото запустилося, воно йде, воно вже саме по собі йде. Треугольник, от третя сила якась додається. Даже опять скажу, може, це ті самі росіяни, от тільки, ну, ну як сказати, ну в них не такі взгляди, як у Путіна, не такі взгляди, як там в Москви, тобто зовсім другі взгляди. От третя сила, яка підключається, не раз там у відео моїх, що по карті показувала, що якась третя сила поможе все це. То считай, вона понятно, вона як на руку Україні йде. Ну все одно це їхнє. Все одно це їхнє.
М, Проблеми згущаються. Облачко згущається для мужчинки цього. Проблеми згущаються. Тут ловушка якась для нього готується. А ну покажеш нам цю ловушку чи ні? Яка це ловушка? М, Ловушка яка? Яка це може бути ловушка? Не знаю, як по карті Івана, примерно, то ловушка в тому, що ним зараз будуть управляти, старатися управляти, хто тільки може. Оце він себе загнав у таку ловушку. Тобто раніше він управляв усіми, кукловодив, то зараз ним будуть старатися от, управляти, як і ніде ти від цього не заховаєшся. Понімаєш? І кончається примерно і для Росії, і для Путіна, от показує карта драми. Тобто якась, якась драма, вона буде. Перестав він управляти. Понімаєш, от він перестав управляти. А якщо він перестав управляти, є люди, які хитріші, умніші. Понимаєш, от в них мозги працюють хорошо. І зараз такий як переходний період, що починають всі управляти ним. А чого так? А чого ним стараються управляти? То що преданих не остається. Менше і менше і менше. По собаці от преданих людей, а тут показує, що. Ну, от опять же, ми балакаємо БЄЛГОРОД, Росія, все, що там, будуть там і смерть от за БЄЛГОРОД. От карта материнства. Ті самі діти ваші, ті самі чоловіки ваші. Ось карта смерті. От смерті. І тут не важно, з яка як Україна чи не, ну, чи Україна, це, чи це ви самі себе там. Тут карта просто показує, от в який період ви заходите. Мамки, не до мамки. От який? В період смерті ви заходите. Якщо ми беремо БЄЛГОРОД, отут все при, при цей, ну, оце всі території. Смерть, карта гроба йде. Тобто співатимете тільки ховать. Радуватися цьому ніхто не радується. Я кажу, так як карта показує, що опять же ж карта материнства. В своє время могли самі баби встати і за своїх дітей горло порвати. Чи за свого чоловіка, чи хто там за кого міг. Понімаєш? А тепер що? А тепер ви получаєте от по карті материнства, смерті і гроба, от ви получаєте те, що получаєте.
Боялися, чуть не всралися. А тепер, по- а тепер не боїтеся. І тут же ж карта містики. От ніхто ніколи не докаже, хто це, що це, як. От навіть якщо ми беремо оцю ситуацію в Білгороді. Значить, воно так получилося. От получилося так. По карті це якась третя сила, яка ще не була задействована, ну, задействована в війні, вона ще не була. Ну, діло в тому, що вона вилізла, тому що зараз самий момент вилізти. І це ж, опять же, от бачиш, тут карта сили. Є тут карта сили. І оце ж оце, воно показує слабость Росії. От навіть якщо там в самій Росії почали підніматися от самі росіяни, ну що це? Це з- слабость Москви. От із своєї сили вони потихеньку виходять. І все. Тобто тут, бачиш, тут що, от, от карта, містика. От непонятно, де воно взяло. І воно ж буде повторятися, повторятися і повторятися. От непонятно, звідкиля воно буде летіти, що воно. В нас як летить, то понятно, з Росії летить. А там же ж придурки, які можуть самі себе. Даже я не скажу, що це, це придурки, якщо ці люди, що дійсно вони от проти, і, і от момент вони підібрали проти того Кремля виступити, ну це не придурки, це понятно не придурки. Ну, діло в тому, що тут опять же, я скажу, колись сказала, якесь відео знімала, обійшлися без укр- своїми силами обійшлися. Понятно, що треба тріпати, трындеть, Україна, і хай буде це Україна. Ну, карта показує те, що показує. І от БЄЛГОРОД, що вам показує? От БЄЛГОРОД. БЄЛГОРОД там при цей смерть, гроб і материнство. Родити дітей по карті материнства, от родила дитину, щоб відпустити її на смерть і отримати її в пакеті чи в гробі. Молодці. А що скажеш? Молодці. Свято наближається. Молодці. А імператор ваш сидить в імперії. Ну, діло в тому, що тут це перший раз я так по карті бачу, що ловушка, якась готується для нього ловушка. Може, він щось там, якісь плани строїть, але він сам в ті плани попаде так, як він і не ожидає попасти. А за Білгород будуть ще далі, далі і далі. Ну, тобто це типу як якась гражданська війна, от вона звідсіля починає розповзатися по. А там десь подивляться, ага, якщо тут можна, а чого там нельзя? Це в Росію, за Росію я кажу. А чого тут можна, а там нельзя? І там можна. Тому що багато недовольних. Стадо все одно, воно рано чи пізно, воно. Понімаєте, от і саме інтересне, що ніколи я не бачила, да, вони піднімуться, вони можуть там щось колотити, але діло в тому, виход нема, виходу немає. От в, в голові не хватить ума вийти з цього всього. Це якщо там заколотиться, то це буде дуже довго і нудно. Це, це годами багато годів треба. Щоб хтось дійсно появився такий, ну от як сказати, от Росія завжди падає картою стада. Ну, то стадо. Стадо треба завжди пасти, там, кормити, одівати, умивати, жопи мити, ну, то есть управляти цим стадом. Ну, ну, навіть якщо це все, це і ловушку попадає, в Білгороді ось смерті гроби летять, ну, то есть карта містики, непонятно звідкиля, не- непонятно звідкиля, ну, понятно, що воно є.
От ця карта показує. От непонятно, то це сюжет містики карта ця, нам завжди показує. Непонятно, звідки воно взялося, що воно взялося, ну воно взялося. Воно є, так само і в Білгороді. От непонятно, звідкіля вони. Одні те, другі те, треті те, четверте, чи- по четвертому от в мене карта показує, що це своїми силами там. Ніхто ж не думає, що всі там в Росії в восторгі від того гноміка вашого, те все. Є якісь сили, є якісь сили, які набрали сил. Ну, от є якісь люди, якісь ті, які набрали, набралися сил. Як там, то самі хай розбираються і все. І чого в нього, чого в нього ловушка відпадає? А то, що преданих людей менше і менше стається. От друзей, товаришів, от преданості менше, менше і менше. Ти знаєш, як оце по карті хочеться сказати, Росія уничтожить себе сама. Те, що тварі прийшли нас уничтожати, ну це тема, це тема віддільна. Ну от якщо за Росію ми беремо, за БЄЛГОРОД, от, за те, що це таке було, понімаєш, от Росія сама, от велика Росія, от карта лежить, ведмедь, большая Росія. Вон така, який ведмедь тут нарисований. Ну, дело в тому, що вони зараз йдуть на уничтоження. Даже якщо ви отут в Белгороді наведете марафету, там ті, що хочуть там п'яте, десяте, хто буде управляти далі? Як буде управляти? Буде те, що Донецьк, буде те, що Луганськ. Нічого другого не буде. Ну і тут опять по, по карті, от я б сказала, що тут без України обійшлося. Приплетуть Україну куди хочеш, це таке. Я... Ну, діло в тому, що ну, карта показує от те, що є які, лю- якісь люди, які вижидали, які були в ожиданні. Яким це інтересно, яким це інтересно навіть там зробити те, що от вони зробили, чим українцям інтересно це все. Так що таке, отакий розклад. Отакий розклад. Просинаємося, всі просинатися повинні. Всі повинні з четверки мечей виходити. І ми, українці, за них то віддільна тема, хай собі там подавлять один одного, і легше буде всій планеті жити. Нам треба просинатися, виходити з цієї четверки мечей. Трошечки як то все буде хорошо, все буде нормально. Ніде, ні- ну як сказати, ну от таке іспитання випало Україні, українцям. Понімаєш, Бог не дає більше, чим людина може видержати. Це теж я кажу від свого опиту, з того, що я по людях понімаю. От людина плаче, не видержу. Видержуєш і йдеш далі. От і нам треба все це видержати. Тільки видержати з мозгами, щоб ми дружили. Як далі, що далі, куди далі. І все, тому що це все зря тоді. Все оце зря. Тобто люди погибають за те, щоб другі лучше жили. І цим треба Україні і українцям, ну як, не те, що воспользуватися, це, мені, це таке сказано непонятно. Ну просто хоча б, розумієш, щоб воно нащо так через пальці не пройшло, не просіялося і нічого, нічого не осталося. Да, подивися, Залужний, там відео робила я розклад, ну, блін, сльози, комок сюди підходить, що в нас є такі люди. От у нас є таких людей, тільки їх треба повитягувати як-то. Ну, на поверхність я маю в виду, щоб ну, от витягнути їх.
Понімаєш, їхній запал, їхнє оце все те, що вони відносяться до України, отак як вони відносяться, вони піднімуть людей. Ну як піднімуть? Ну, дух підніметься людський. Надо, щоб хтось, понімаєш, надо, щоб хтось все одно, от, знаєш, як ото місію на себе взяв оцю всю. Да, зараз війна, да, все так, як є, так і є, да, і Зеленському, дай Бог здоров'я, і мотався він от по, по заграницям там, і, і, мало- ну, і дивишся, молодець, сто раз молодець. Ну, все одно, понімаєш, все время ж він не буде, він же не Путін. А от такі, як Залужний, от дивись, от кажуть, це перший раз я робила розклад, що от, примерно взяла я з цього Залужного. Ну, от дійсно тут комок стоїть, і ти балакаєш і ковтаєш ото те, що тут, е, д- знаєш, от дихання забиває. Що дійсно через тебе проходить оця, оця порядочність такої людини. Просто двома словами, порядочна людина в усіх отношеннях. Я не вірю, що карти ошибаються. Я не вірю, тому що в мене практика. Якщо люди десь там сидять і просто там е, по, по, по-умному розклади роблять, ну я по-дурному, але в мене практика. У мене за день двадцять чоловік бува проходить. Бо тут уже хоч не хоч, тут вже нароблене, своє все нароблене. Да, дивишся це Залужного, є же ж такі люди. Дай Бог нам, Господь хай дасть, щоб вони вилізли на поверхність, щоб вони дійсно були з людьми, щоб вони не давали людям опустити руки. Що дійсно Україна – це Україна, українці – це українці. Ніде ми нафіг не нужні. От пороз'їжджалися наші люди, все одно, примерно те, що до мене дзвонять люди, те, що пишуть, ну, ну це, це обнять і плакать. Як людина та хоче додому сюди. І все. Тобто наш тут дом. І нам треба боротися, нам треба, розумієш, хто, хто як може. Да, хочеться, може, там комусь і мені рота заткнуть, не те кажу, що треба. Ну, хер ви вгадали. Так що не старайтесь дуже. За футболки та за все. Мене це не цепляє. Захочу завтра вдіну ту саму футболку і сидітиму, і все. Не гола, не боса, от така, як є, така і є. Якщо для вас це важніше, чим те, що це все відбувається, ну дивіться на мою футболку. <laughs> Дивіться на мою футболку. Ради Бога. І трендякала. Скільки трендякала, скільки буду. Скільки считаю нужним трендякати, скільки й буду трендякати. Я вчора робила відео, казала, відкривайте свої канали і сидіть мовчки, дивіться отуди в екран. І все. Чого? Хто не дає? А я трендякаю, да. Я й вийшла, щоб трендякати. Знаєш, я трендякаю те, що я думаю. Саме головне, що те, що я думаю, те, що я чувствую, я трендякаю. Те, що я не чувствую, я ніколи не буду трендякати. Ні тут, ні по лічних розкладах, ніяк. Комусь це нравиться, не нравиться, терпи, моя красавиця. Прийшли на канал, терпіть, дивіться. І радуйтеся, і радуйтеся, що для вас стараюся, як то все це об'яснити, показати, що, що ми сила, ми сила. І якщо ми разом, ми сила, дійсно ми сила. От на, ві- там на передовій хлопці це доказують. Мільйон разів вже доказали, що ми сила. А були б поодіночки, ну, що б там було, нічого б не було. І все. А за Залужного хороший розклад. Спасибо, хто там дивиться, подивився. Хороший дядько, Дуже хороший. Зараз таких людей дуже мало, мабуть, на світі. Хто знає, чи вони й осталися. Ну, а так все. Люблю вас дуже, українки, україночки, чи українці, україночки дорогенькі. Добра, щастя, тепла, достатку, всього-всього. Кожний раз, де в церкві, де це, згадую цей канал, думаю, щоб всі люди, ті, що дивилися, всі були самі удачні, самі щасливі. Підписуйтесь, там новий канал є, там писали, де він. Читайте, заходьте в цей, ну, на цей канал і читайте, там написано, де він є, як туди перейти, там все написано. Там буду робити ж цей, питали, питали, хтось сьогодні писав і Вайбер не один, яке зеркало. Ну, от примерно таке зеркало. Там на новий розклад ми будемо, ро- буду робити я от після двадцять п'ятого числа. От таке зеркало, примерно, щоб у вас було. Іконка — це по вашому бажанню. Іконка — це завжди іконка. Беріть, не беріть. Мені треба, щоб отаке зеркало у вас було і проточна вода, щоб ви розуміли, де є річка, струмочок, щоб, е, ну, про- я потім розкажу, щоб проточна вода була. Щоб ви розуміли, що те, що ми зробимо, і ви пішли до проточної води. Десь там. Не ставок, де вода стояча, а проточна водичка. Це вам нічого не стоїть. Це не думайте, що там щось таке, щось таке. Хто дума, нафіг і не треба й робити, а хто не думає, то зробіть. Зробіть. Зараз ви не поймете, через час чи через місяць ви поймете, для чого це все робилося. Ну, це опять кажу, це ті люди, які на новому каналі, які йдуть за мною опять з нуля, потихеньку, помаленьку йдуть. Ну йдуть, ну йдуть. Понімаєш, я вважаю, люди ті, що дивляться мене, вони приблизно такі, як я. А якщо такі, як я, значить, в людей є стержень. Хрен мене хто зламає. Понімаєш, от якщо я так думаю, я буду так робити. Якщо карта показує, щоб ви там не писали, чи я погана гадалка, чи я хороша гадалка, чи не понімаю, чи понімаю. Практика доказує, по тому, що люди йдуть і пишуть, ну, не сама хужа. Не сама хужа гадалка. Все остальне там хочуть люди в коментарях, хай напишуть. Я розумію, що не сама хужа. По тих клієнтах, по тому всьому, що не вспіваєш руками карти ті перебирати. А ще треба робити все остальне. Так що не старайтеся, ніхто не зламає. І багато ви пишете, отак було время, що є почитати, я б сказала, що от на каналі люди з стержнем. Люди, які дійсно розуміють, що вони отак, якщо йдуть, і вони отак вважають, їх не вправо, не вліво, не, по- ну, ну, не буде вона як сопля отак, чи гамно, гамно в прорубі отак тіліпаться. Ні, людина стержень, людина йде, і людина от е, вибрала путь, вибрала путь, отакий, вона по такому путі йде. Її не поламає ніхто і нічого абсолютно. Абсолютно. От такі люди, от ти їх чувствуєш, таких людей. З такими людьми інтересно. От, от ви пишете, дійсно, там три, три слова, чотири слова, це, ну, інтересно їх читати. Тому що чувствуєш, що дійсно людина, її не заставили, вона не ліцеміре, вона нічого. Вона так, як читає, вона так і написала. Завтра вона посчитає, що щось не так, вона напише, да, щось не так.
І все. Тобто це не ліцеміри якісь такі. Вашим, нашим, туди-сюди, чи вийшли там, що я їм не нравлюсь, вони там пишуть менш-менш дякай, чи ще щось, чи ще щось. Понятно, для чого ви туди пишете. Обісрать мене перед о, о, тими, ну, отими, ой, підписчиками. Обісрати? Ну, обсирайте, хорошо. Обсирайте. Ради Бога, сопротивлятися не буду. Бог в помощь, флаг в руки. Самі дивіться в гамно, щоб не попали це. І все, от такий розклад. Так що БЄЛГОРОД, я б сказала, там своїми силами, там своя свадьба в них іде, удачі їм в цьому всьому. В Україні, може б і легше було, якби десь на містах в Росії там почалися якісь там бздики їхні. Понятно, для наших військових все б це було на руку. Ну, по карті примерно, це самі вони своїми силами, люди піднімаються. І це не перший, не останній раз, що люди піднімаються, їхні ж люди, їхні ж люди. Піднімаються на те, що не нравится. А кому це нравится? Ну, не всі ж долбодятли там сидять такі, прям, ну, я, це взагалі, якщо всі там поголовно, ну це взагалі унікальна страна. Унікальна страна. Ми унікальні по-своєму, а вони унікальні ще нас в сто раз по-своєму тільки, з придур'ю отою якоюсь непонятною. Все, дівчатки, добра, тепла, лічні розклади Viber, тільки Viber пишіть, другі дуже не читаю я нічого. Viber почитала, я відповіла, все зробили, все, щоб було все чітко, понятно. Ну, я маю в виду, щоб все було, щоб весь цей процес я контролювала. Хто, хто пише, хто не пише, кому завтра, кому післязавтра, все я должна контролювати. Понимаєте? Все, люблю дуже-дуже-дуже. Не обіжайтесь за мандякання моє, не сердіться.